Назвався караїмом, будь ласка, будь караїмом. Мені зараз важко навіть стримати сльози, кажучи про це. Якщо вам колись кажуть, що це італійці вигадали пити каву і курити цигарки, кажіть ні, це робили караїми. Я побачив Крим ось так. Я Езра Пастор, я караїм, але я навіть не народився у Криму. Я і не виріс у Криму, я просто там бував кожного літа. Взагалі я з Полтавщини, з міста Кременчук. І це мої кримські сенси. Я назавжди запам'ятаю одночасно шум моря, крик чайок і ось цей дзвінок портовий, який бем! О, клас, обожнюю. Як не дивно, насправді лаврові кущі. Це море, це колір моря. І воно таке нескінченно синє, що не існує такого синього кольору. Для мене на дотик Крим саме якось такий домашній, зроблений ще умовною біташкою, килим, який постійно поруч з тобою. Янтики. Досі найкращий спогад з Криму, який у мене є, саме пов'язаний з запахами. Я о 7 ранку вийшов з дому, за моєю спиною шумить море, пахне морем. Переді мною пригірок, на якому відчуття, наче уся флора, яка тільки може бути у Криму. І пролітає, знаєте, ось цей пронизливий такий ранковий літній вітерець. І він наче зібрав усі запахи усіх цих рослин, ще приніс мені запахи моря, і отак от пройшов крізь мене, мене так аж пробрало, і усі ці запахи наче закрутилися у мене навколо голови. І це дійсно відчуття дому. Тільки я встаю на кримську землю, мої ноги наче обіймає ця земля. І мені зараз важко навіть стримати сльози, кажучи про це. І я просто відчував, знаходячись у Криму, всеохоплюючу гармонію, наче я нарешті на своєму місці. Звичайно, цьому дуже допомагали усі запахи, кіпаріси, туї, лаврові кущі, інжир, дуже, дуже, дуже багато інжиру. Мені це так подобається, я люблю інжир. Якби у мене була можливість зараз побувати у Криму, уф, це, ну, о! Я впевнений, що вишуковував би адреси якихось караїмських людей постарше Для того, щоб просто з ними поспілкуватися, набутися від них якимись сенсами, щоб дізнатися, яке воно насправді, тому що у мене такої можливості ніколи за життя не було. Бо назвався караїмом, будь ласка, будь караїмом. У нас більшість ось таких традицій, вона розділена з кримськими татарами. Вони у нас однакові, по суті. Тому що ми жили на одній землі. Я недавно знайшов дослідження, яке називалося щось типу «Кримські кавові традиції». Там був окремий абзац, присвячений караїмським кавовим традиціям. І я такий: о, клас, про нас не забули, ми є. Супер клас, що там написано? Написано, так само, як у ногаїв, тільки ще й можна курити. Я думаю, супер. Тому в цілому, якщо вам колись кажуть, що це італійці вигадали пити каву і курити цигарки, кажіть ні, це робили караїми. У мене тут, у центрі, кримсько-татарський орнамент, тарілка з кримсько-татарським орнаментом, мечеть, знову ж таки, повертаючись до питання поваги, люди Криму, це, якщо я не помиляюся, панянки Залушти. На фоні це все гори, ліси і море, тому що, ну, який Крим без цього. І спереду я ще складу ось таку конструкцію з гір, які ще й перекликаються з хвилею моря, тому що ось тут. Для мене шум моря, особливо Чорного моря, це те, без чого потім, от ти наслухаєшся цього, посидиш біля цього, і потім тобі важко без цього існувати. Зараз я розумію, що цей умиротворяючий шум має трошки змінити свою форму у той шум, саме про який ви говорите, шум про Крим. Тому що про нього дійсно треба шуміти. Я сиджу і вже скільки часу дивлюся на такі рідні мені гори, такі рідні мені хвилі. І навіть я не знаю цих людей, але вони мені теж дуже рідні, тому що в цілому у нас ком'юніті виглядає так, що кожна незнайома людина, якщо вона зі своїх, то все, ти вже свій, ми тебе вже любимо, ми навіть не питаємо, звідки ти, який ти, ти наш. І це головне. Я побачив Крим ось так. Сподіваюся, ви відчуєте, як я відчував собі Крим. Але вийшло напрочуд прям дуже точно до того, як він зберігся у моїй душі, як я його уявляю в майбутньому у своїй душі.